Те, що, можливо, вже починається кожного і город, і всіх вирій таких проблем, які відбуваються в державі. Але хочу сказати, що так склалося якби зорі, що і ви зібралися, сподіваюся, що надалі буде плідна робота. Плюс до нас ще приїхали дуже гарні тренери. Наш семінар, тренінг, який називається як організація сервісних центрів як фондів громад для вирішення соціальних проблем. Тому що ви знаєте, що ви вже не перший захід ми реалізовуємо. Наш Вінницький обласний комітет молодіжних організацій організовує проект «Соціальна мобілізація громади». І, зокрема, ми вже провели з вами дуже багато зустрічей і є вже певні досягнення. І, зокрема, ви самі себе відчули і в цьому якби в напрямку по мобілізації громади, по вирішенню актуальних проблем людей. І цей тренінг, він буде такий якби заключним в рамках цього проекту. Ми сподіваємося, що надалі ваш розвиток буде направлений, можливо, трохи в інше русло. І, зокрема, ми сьогодні запросили тренерів, це Олександр Руда і Володимир Шейгус з Промоїса Єднання. Вони трохи більше розкажуть про це. Вони саме займаються, ну, багато роботи різних напрямків, але фонди громад це один із їхніх напрямків, і він має певні успіхи. Зокрема, це те, що якби дуже цікаво для нас, і один із успішних факторів це є якраз, я так розумію, що може бути, да, Андрій?
Живой.
Живий, да.
Живий фактор.
Живой факт.
Живий, да.
Да.
Живий приклад.
Живий, якби, ну, представник того,
Ще покамість.
Дасть Бог, ще багато років.
<laughs> кому вдалося, послухавши саме їх, їхній досвід, їхні настанови і, можливо, решти тренерів, які цим займаються, саме направити в те русло і мати певні успіхи. Ну, я не знаю, благодійний фонд «Подільська громада», можливо, я думаю, що знаєте всі. І от саме Андрій, він представляє цей фонд. Я можу надати йому кілька слів, якщо ти хочеш.
Будь ласка, надо?
Да.
Да, поки що, якби, ну, тому що люди розбіжаться, а ти маєш просто, ну, переконати, що ми будемо говорити про певні справжні речі.
Ну, дякую щиро. Дякую. Добрий день всім. Дійсно, що говорила Наталя, досить важливо сьогодні активізувати громаду. Можна це робити різними методами, але фонд громади – це той механізм, який дає можливість залучити мешканців громади, тобто представників органів влади, громадськості, засобів масової інформації, громадських організацій, всіх-всіх-всіх, і створити таку структуру, яка буде працювати з метою вирішення конкретних проблем на території громади. Чим цікавий фонд громади? Тим, що він реагує на актуальні соціальні проблеми на території в певний час і в даному місці. Наприклад, сьогодні це може бути екологія, завтра це може бути культура, завтра це може бути багатодітні сім'ї. Тобто і фонд громади залучає ці ресурси. Він залучає їх з самої громади, коли громада довіряє цьому фонду. Він залучає їх, може залучати з державних структур і залучає їх з міжнародних якихось грантових проєктів.
Тому це цей механізм, який дає можливість якісно працювати в громаді. Що стосується школи фондів громад, яку сьогодні якісно пропагує і проводить організація ІСАР Єднання, вона дає можливість зрозуміти правильні механізми, куди і як рухатись. Тому що дуже важливо виконувати ті певні такі завдання, виконувати певні функції, які має виконувати фонд громади, і тоді він буде успішним. Ми дійсно починали фонд громади в 2008 році в місті Вінниця. Я зовсім не мав уявлення, як куди рухатись. Після того, як я побував на таких семінарах, тренінгах, на навчаннях, хочу сказати, що з 0 гривень, які були під час того, як ми засновували фонд громади «Подільська громада», в 2013 рік ми закінчили з бюджетом понад 3,5 мільйона гривень.
300 мільйонів.
3,5.
А звітували, що 2 мільйони. Кудись ви мільйон сховали.
Ні, це
Крупно.
Ні, це в 12-му році було два, так.
12 рік, 12 рік, 12 рік. Тобто, в принципі, нічого ніхто не ховає, все прозоро, ми постійно проводимо раз в рік звітні конференції, де запрошуємо наших донорів, бізнесменів, де запрошуємо громадські організації, засоби масової інформації, друкуємо звіт. Дуже часто це відбувається за підтримки, знову ж таки, грантових проєктів ІСАР Єднання, де чітко написано, скільки залучено, куди пішли, які напрямки фінансувалися. Тобто все це описуємо, тобто є досить прозоро. Тому бажаю вам всім гарного настрою, позитиву і дійсно, щоб сьогоднішній тренінг став поштовхом до того, щоб ви захотіли. Перш за все, якщо ви захочете створити таку організацію на своїй громаді, то це буде досить важливо. Якщо буде потрібні якісь консультації, допомога з моєї сторони, з нашої сторони нашої організації, тому що благодійний фонд «Подільська громада» — це не лише Андрій Дручинський, я є всього-навсього виконавчим директором. Там є правління, наглядова рада, і дуже важливо, щоб кожен член організації свого напрямку роботи відповідав за свою діяльність в повній мірі, залучав ці ресурси, контакти, і тоді, відповідно, організація буде дуже якісно і гарно розвиватися. Дякую вам всім і бажаю успіху.
Дякую.
Короткий номер телефона 103, правильно?
Можете дати свої контакти, Андрій?
Да. Контакти можна. Благодійний фонд «Подільська громада». В інтернеті завжди висвітиться наш сайт.
Ага.
Благодійний фонд «Подільська громада». Телефон мобільний 067 77 96 033. Андрій.
Дякую.
Ну,
Ну, Андрій дійсно молодчинка, і саме ця організація може бути тим прикладом, тому що ви завжди якби питаєтеся, вам завжди під ваші ініціативи не вистачає грошей. Так? А ще більше вам інколи не вистачає ресурсів чи підтримки з громади. Ви інколи самі кажете, що ось не підтримує влада, не підтримує бізнес, ще хтось не підтримує. Так от саме за рахунок фонду громад, як я розумію, можливо, мене поправите потім, за рахунок відкритості, спільного обговорення, якогось планування, у вас ці проблеми все ж таки мають, ну, зменшитись принаймні. І, зокрема, ви матимете ще до того всього ресурс громади, ресурс того бізнесу. Через це, якби, ну, от ми вирішили, що цей проект, цей тренінг, він якраз буде, ну, тим завершальним і подальшим, якби, кроком, якому ми, я думаю, всі разом будемо далі рухатися. Я буду на цьому завершити, тому що час дуже дорогий, оскільки матеріалу дуже багато потрібно, хоча б, щоб зрозуміти, як сказали, ну, і Андрій, зокрема, тому що він вже розуміє, що це таке, і він в школу прийшов цю велику. Я думаю, що далі ми з вами будемо теж це проходити, але щоб ви зрозуміли, що це захотіли далі проходити, я буду надавати слово Оксані і Володимиру. Будь ласка.
Дякую. Давайте ми розпочнемо з того, що ми... Дякую, Наталю, дякую, Андрію. Ми розпочнемо з того, що ми коротко розкажемо, так дуже коротко про нашу організацію ІСАР Єднання. Потім розкажемо про програму «Школа фондів громад», а потім вже будемо говорити про фонди громад, чому, яка історія і так далі. Тобто від великого йдемо до меншого. Прошу, давай, Володимир, давай, може, поки що просто про ІСАР Єднання кілька слів, якщо можна.
Я даже вот картинку нашел. Добрый день, уважаемые коллеги. Я не знаю, русский язык подходит?
Да.
Отлично. Ну, если нужно, я могу медленнее говорить. Меня зовут Владимир Шельвас, я являюсь исполнительным директором организации «ИСАР Єднання». Мы благодарны организаторам за то, что нас пригласили на встречу с вами. Мы любим общаться с людьми и очень дорожим теми результатами, которые часто достигаются там, где люди не
Безразлично.
равнодушны, не безразличны к тому, что их окружает.
Кажи, не байдужі.
И для нас это просто такой дополнительный мотив, стимул делать то дело, которое мы делаем. Знаете, когда мы там, сейчас там, потому что говорят, люди, гости из Киева, я не из Киева, <laughs> я не местный, я не киевский, но сейчас работаем в Киеве, и когда мы там встречаемся с различными там организациями, донорскими структурами, вот эти круглые столы проводятся, но на самом деле все вот здесь происходит, и все происходит на уровне громады, на уровне тех людей, вокруг которых нету света, вокруг которых нету дороги, вокруг которых нету понимания того, а где мы будем завтра жить и как это будет происходить. Особенно сегодня то, что происходит на улице, ну, как бы подчеркивает Все, о чем мы говорим. И мы очень рады возможности иметь хороших людей, которые понимают и работают в направлении, не знаю, там, решают проблемы, с которыми они сталкиваются. И когда есть такие интересные результаты и интересные, как отметили, факторы, такие как Андрей Дручинский и много других, каждый из вас, каждый из нас, потому что мы тоже в свое время работали в таких организациях в разных регионах и имеем соответствующий опыт. Ну, наша организация ИСАР Єднання, если мы не будем сильно много о ней говорить, о ней можно что-то прочитать, зайдя на веб-сайт isar.net.ua и посмотреть, чем мы занимаемся. Мы начали свою работу примерно в 92-93 годы, когда в Украину пришел первый международный донор, который начал поддерживать развитие демократии, рассказывать, что такое общественная организация гражданское общество, поддерживать первые инициативы. И этот донор работал в Украине, Молдове и Беларуси. Назывался он ИСАР. И это был американский донор, который занимался развитием советско-американского сотрудничества, ну и там и чего-то еще. И это такая интересная была стартовая площадка. Потом уже начали приходить и другие доноры, донорские организации. А что там даже написано об этом?
Так.
Вау. И стали приходить другие донорские организации, и, ну, офис находился в Киеве, и он работал на три страны. А потом организация эта постепенно заканчивала свою работу, свою миссию.